Привіт усім любителям японської і української. З вами Настя. Продовжуємо розглядати японську систему письма хірагану і катакану, а саме символи ка, кі, ку, ке, ко. Отже, тут я написала хіраґана, тут в мене катакана. Це ка, це кі. Два варіанти його написання. Ку, наче дзьобик у пташки, ке, ко. І також катакана ка, кі, ку, ке, ко. Трошки схожі на хіраґану, але є відмінності. І тут зараз я буду тренуватися і покажу порядок написання по елементах, по рисочках. Значить, спочатку хіраґана. Ка. Один, два, три. Кі. Іч, ні, сан, йон. Раз, два, три, чотири вийшло. Або іч, ні, сан. Тоді буде раз, два, три. Ку. Ке. Тут спочатку рисочка горизонтальна, а потім вертикальна. Ке. Ко. Ко уявляємо, наче ми по колу пишемо ці дуги. Одна півдуга, друга півдуга. Або пишуть, ще тут роблять також такий згин. Це називається, пам'ятаєте, хане. Тут хане і відповідно і тут теж. Ось так. І тут у нас буде поділено. Це хіраґана, це катакана. Катакана. Іч, ні. У катакані тут прямий кут, а в хіраґані, це я трошки не написала такого кута овального. Овальний він повинен бути. Ось так. Ну, це занадто овальне. Так. А так, приблизно так. Ка. Кі. Раз, два, три. Ку. Має тільки раз, два, іч, ні. Так. І отак. Ке. А ке має раз, два, три. Іч, ні, сан. Іч, ні, сан. Ку і ке можна легко сплутати, але треба запам'ятати. Ку два елемента, ке три елемента. І ко.
І як же нам тут зробити? Тут в темі ще написано ґа, ґі, ґу, ґе, ґо. Все те саме, тільки ми додаємо дві ось такі рисочки до цих елементів. Тут додала дві. Ну, ви ж, звичайно, тим самим чорнилом. У мене вже просто <laughs> фломастерів других немає. Так, дві рисочки, дві рисочки, дві рисочки, дві рисочки. І стало ґа, ґі, ґу, ґе, ґо. Дві рисочки, дві рисочки, дві рисочки. Ґа, ґі, ґу, ґе, ґо. Ці дві рисочки називаємо дакутен або тен-тен. Ну і напишемо ще раз тут із цим дакутеном. Спочатку ґа. Одна більшенька, дві меншенькі. Ґа, потім ґі, потім ґу, ґе і ґо. І також тут. Ой, так, листочок. Ґа, ґі, іч, ні, сан. А чи вони кажуть потім йон, ґо? Не знаю. Ще такого не чула. Може, й кажуть. Іч, ні. А тут неправильно, тут іч і ні. Не забувайте, тут тільки два елементи. А тут три: іч, ні і сан. І дакутен. Ну, якось так. Ґо. І слова до теми я підготувала. Так, що це вони трошки не влазяться. Ну, нічого, я їх потім піднімлю. Спочатку один це хіраґаною. Хурма. Це в нас ка, а це в нас кі. Какі — хурма. Писати. Це в нас ка, а це в нас ку. Каку. Писати, воно ж малювати, тому що у японців колись у давнину не було ручок, а були пензлики, і вони малювали символи, а не писали. Слухати: кі, ку, кіку. Тут коко, наче два людських ока, так, прикритих. Станція. З минулого уроку це у нас е, а це у нас кі. Екі.
Ставок. З минулого року це в нас І, а це в нас Ке. Іке. Червоний. З минулого року це А, це К. Ака. Або акаї. Можуть додати тут ще І. І це також буде червоний. Великий. З минулого уроку це в нас О. О, кі, І. О, кі. Великий. Обличчя К, О. Као. Кальмар І, К. Іка. Голос, не голос, а наголос. На останньому складі. Я ще не бачила таких слів, де б наголос не був на останньому складі. Можливо, існують, але я ще не знаю. Це в нас ко, а це в нас е. Кое, голос. І тут у нас катаканою написано, значить, це в нас кі. З минулого уроку це у, а це і. Ку, кіуй, ківі, какао. Це в нас ко, це в нас ко, а це в нас а. Кокоа, какао. Я не дала ніяких слів з такими двома рисочками, з дакотен. Ну, можливо, у майбутніх уроках будуть такі слова. А зараз, думаю, достатньо і цих слів, щоб студенти могли навчатися і чогось навчитися. Вивчіть це, потім буде ще. А у мене поки що все. Всім пока.